До Міжнародного дня захисту дітей у Подільській громаді проводилась соціальна акція на підтримку незахищених верств населення. Міська влада спільно з колективом торгівельного дому «Імперія Холоду» привітали та вручили продуктові набори сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах, та родинам, в яких виховуються діти з обмеженими фізичними можливостями.
Напередодні Дня захисту дітей традиційно у Подільській громаді проводиться соціальна акція підтримки наших діток, особливих діток, в наших сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах. Е, наявним ресурсом допомо- е, до допомоги долучились також наші підприємці, традиційно також. Е, дякую їм, що торговельний дом «Імперії Холоду» не відказує нам, чує наші прохання і допомагає нам в вирішенні всіх таких проблем.
Дійсно, вже вкотре колектив торгівельного дому «Імперія Холоду» зігріває серця жителям нашої громади своєю увагою та турботою. На акції була присутня і представниця торгівельного дому «Імперія Холоду» Ріма Мазур, яка від імені Олександри Албанської привітала усіх дітей Подільської громади зі святом.
Кожного року ми намагаємося прийняти участь в подібних заходах. Від імені Албанської Олександри Зіновіївни ми хочемо привітати наших діток, побажати їм всім міцної сім'ї, всього необхідного для щасливого і безтурботного дитинства. Нехай дитячі посмішки висвітлюють нашу країну, і кожна дитина нашої країни буде здоровою і щасливою. Миру нам і перемоги!
Щира вдячність колективу торгівельного дому «Імперія Холоду» за таку своєчасну та необхідну підтримку, небайдужість та доброту.
Хотіла б сказати подяку, по-перше, нашій владі, Людмилі Іванівні, оскільки вони, звичайно, допомагають, якщо звертаюся, реагують на звернення, тому подяка.
Дякую вам за гарні подарунки, що ви допомагаєте нам наш, ну, в таку скрутну хвилину. Дякую.
Приємно зазначити, що у нашій громаді у такий нелегкий для країни час турбуються про кожного жителя та завжди допомагають усім, хто потребує цієї допомоги. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.